Вечеряти не ждіть.
Всміхатися потрібно на апарат. Знімаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, сім. Ти вільна. Попереджаю, що фотографія буде шевельоною.
А де ж... Де... Катерино! Андрію!
Та чого ти? Це такі, що не загубляться.
От уже Андрій не вийшов ростом Максима. На обличчя однакові, а на зріст не той.
Коли б то все гаразд, восени отпишемо Максиму, може, приїде на весілля. Та не Господи, а таки справді годилося б йому приїхати. Андрій радий буде, Катерина і ми з тобою.
Здрасте.
Здоров.
Батька у вас не було.
Тільки що пішов.
На.
Ти чого до нас не приходиш?
Дядьку Кондрат, дайте мені глобус на один вечір.
Можна.
Далека дорога Максимові звідти їхати додому.
Не близький світ. Оце бачиш? Іркутськ, а це Благовіщенськ. А тут ось ця сама, як її, Татаринова протока. Серйозний берег.
Татарська протока.
А, татарська.
І в газетах пишуть, що там японці.
Неспокійні місця.
Господи.
Та Господь, звичайно, тут не до чого, а місця дійсно неспокійні.
Серйозний берег.
Води на плаття. Прошу. Громадяни, ну, дайте пройти, тисячі там без черги.
Мені потрібен е, портсигар, і потім покажи мені чоловічий галстук.
Слухай, Петре, треба на сьогодні на вечір збільшити фотографію Стожара. Андрія, тільки зробиш побільше, ну от так. Ні, Максима. Прикордонника Максима. Добре. Так зробиш. Так, Максим. Так то, дочко. Діло є, Кондрат. Так, розумієш, Кондрате, є телеграма.
Телеграма? Яка там телеграма? Дорогой Кондрат Степанович, дорогой, второго сентября при выполнении своего долга смертью храбрых, так-так, смертью храбрых, сын ваш.
Незрозуміло. Дорогой Кондрат Степанович, второго, сын ваш, сын Максим. Ой, ой, сину, сину.
Максим!
Хлопці, зараз прийшла телеграма. Японці вбили Максима, дядю Кондрата, за кордон.
Подержи. Пішов від нас назавжди Максим Стожар. Кращий з кращих загинув він від руки фашиста. Творець нового. Він будував, не шкодуючи сил. Захищав, не пошкодував життя.
Добрий вечір. Пробачте, що турбуємо в такий час. Ми з Чапаївки, з колгоспу друга п'ятирічка. З-під Кременчуга. Не турбуйтесь, ми сядемо.
Ми, як дізналися про ваше нещастя, зараз же вирішили поїхати до вас, погорювати разом з вами. Дайте ж обняти вас, дорога Дар'я Івановна, від імені матерів.
Я пропоную, щоб колгосп наш носив ім'я героя-пограничника Максима Стожара.
Вірно. Вірно.
І на воротах портрет. Загальні збори обсудять.
Я, Антону Васильовичу, прийшов.
Ну, бачу, бачу, що прийшов.
Та ні, я до вас, як до парторга за порадою.
А, ну.
Смерть Максима для всіх нас це
Так. Він життя своє віддав за нас.
за нас. А ми ж як? Як ми? От я рішив. Я буду просити, ну, хочу навіть телеграму послати, щоб...
Сідай. Бери.
Наша Конституція забезпечує таємниці листування.
Розділ десятий, стаття сто двадцять восьма. А що?
Так от що.
Ну, брат, це прямо здорово. Відповість. Ось побачиш, відповість.
Відповість?
Обов'язково. Чудові слова. Це такі слова.
Слова. сто двадцять восьма.
Поки що. Ну, коли відповість, у нас суворо, сам знаєш.
То.
Дорогий Кліментій Єфремовичу.
Невже є?
Що робиться? Всю ніч не спав. Ленінград, Баку, Київ, Москва.
А що Москва?
Не те, що ти думаєш. Всі співчувають, говорять про геройство Максима.
Ану, дай сюди. Читай.
Из Владивостока Стожару Кондрату Степановичу. Политуправление Тихоокеанского военного флота выражает вашей семье горячее сочувствие по поводу гибели Максима Стожара, геройски в бою японскими диверсантами. Будьте крепки духом.
Звідки ще там?
Московский завод «Шарикоподшипник», Криворожские рудники, шахта Ильича. Комсомольцы-врубовщики шлют брату героя Андрею Стожару. Бакинский нефтекомбинат, Киев, артиллерийское училище, Рязань, Сталинабад, Кандалакша. Мы, рыбаки Белого моря.
Стій, стій. Кандалакша. Ви чуєте? Кандалакша. Що ж ти думаєш, синку?
Про що?
Та хоч би й про телеграму.
Про яку телеграму?
Не знаєш. Нам з матір'ю важко. Один ти в нас тепер.
Один.
Женитись надумав.
Ну?
Так-то. А от з Кандалакші, з Білого моря, люди телеграму шлють, ловлять тюленя, а за Максима душею боліють. Що ти на це скажеш?
А, так ти про цю телеграму?
А ти про яку?
Та я думав їхати
Куди, Андрійку?
Ну, вчитися.
Не можу я. І робота не йде в голову. Так. Я думав, що в мене і другий син дійсно син. Максим життя віддав своє за наше щастя. Так кому ж як іти замість, як не брату, не Андрію? А,
Надаремне, Кіндрате. Все це ти надаремне.
не надаремне, не надаремне. Я сам зараз піду проситись замість сина.
Заспокойся, Кіндрат. Заспокойся. Все це не так. Андрій стоющий хлопець. Андрій стоющий хлопець.
Ну ось. Здравствуй, Катя, і прощай.
Чому прощай?
Випадок з Максимом. Все думаю про цих японських. І хлопці про це лиш тільки й говорять.
Обов'язково підемо до воєнкомату проситись в армію.
Чого ти хмуришся? Чесне слово, підемо.
Що трапилось?
Андрію, йди до військкомату.
Викликають.
Ні.
Як ні, то ні.
Мені соромно за тебе, Андрію. Гвинтівку, що випала з рук Максима, не ти, інші підіймуть. Максим, твій брат, герой який. Андрію, йди до військкомату.
А мене викликають.
Ні.
І чого ж я піду?
Боягузи.
Внимание! Говорит Москва! Через радиостанцию эр вэ один имени Коминтерна на волне тысяча семьсот сорок четыре метра. Слушайте красноармейский выпуск последних известий.
Ранее уже сообщалось, в схватке с японскими захватчиками, перешедшими нашу границу, пал смертью храбрых пограничник Максим Стожар.
І це його брат.
Брат павшего в бою героя, тракторист-стахановец Андрей Стожар, телеграфно просил наркома обороны товарища Ворошилова разрешить ему стать на место убитого брата Максима в ряды рабоче-крестьянской Красной Армии. Нарком просьбу удовлетворил.
А ну, де він, сукін син? Андрій! О, знову цілується.
Хіба мене хто не волить? Іду я по добрій волі, таке моє бажання, як наш Максим на кордоні стану, і не буде ніколи те місце беззахисне. Хай знають вороги ми непохитні, і образити себе не дамо. Максим смерть прийняв, а ворогові не поптив. Він весь своїх батьків. Я теж. Ну, мамо, витріть сльози, дайте я витру. Ай. І помиримось. Печіть пироги, як на іменини. Стати до лав Червоної армії – це ж усім святом свята. Готуйте, мамо, пишний стіл.
Скоро побачимось. Я за тобою.
Слово має батько справжніх дітей нашої родини, Кіндрат Степанович Стожар.
От син їде. Будь здоров, Андрійку. Ти, синок, там кріпко служи, як, як наш Максим служив. Ну, а ми тут
Не підкачаєм.
вірно не підкачаєм. Ну і все.
Кого провожають?
Андрія Стожара.
Андрія Стожара? А, це брат того героя, Максима Стожара.
Так, так.
Кого провожають? Провожають Андрія Стожара.
Це якого Стожара? Максима Стожара?
Максима, брата Максима.
А.
Так, так.
Андрій!
Один, другий, третій.
В який?
<laughs>